Сьогодні бачив, як декілька військових вертольотів летіли у бік випалювача. Думав, ну все, хана хлопцям. А ніхіра. Вернулися та полетіли у бік прип'яті. Невже цей мозготрах нарешті відробили до бісової матері? Хто б це не зробив, він справжній кіборг. Треба вже зараз пробиватися до центру, доки військові не злизали найсмачніше. Після відключення випалювача мізків багато сталкерів ринулись до прип'яті та ЧАЕС. На шостий рік існування аномальної зони її центр нарешті став відкритим для всіх сталкерів. Військові не змогли залишитися осторонь. Тому наприкінці травня 2012 року розпочалася військова операція «Моноліт», ціллю якої було прорватися до ЧАЕС та взяти її під свій контроль. Перші загони були відправлені на Радар, де вони намагалися взяти під контроль комплекс антенн всі випромінювача радуга. Базо це 0,56. Відсутність випромінювання підтверджено. Значних скупчень ворога не виявлено. Вепра висадив у районі антенн для розвідки. Чекаю подальших вказівок. П'ятдесят й Це база. Повертейтесь додому. Вепе, доповідайте обстановку. База це Вепер. Спротис мінімальний. тут прийшов до нас. Вепер, Мегас. Встановити карантинний режим на території Антем. Порушників знищувати без попередження. База, вас не розумів. Базо. Це 103. Випромінювання відсутнє. Бачу фанатиків. Групу. Пішли. Інша частина військових була відправлена в прип'ять. Я стая 4, скоро будем на месте. Удачи, стая 4. А, військові. Хочуть первыми дістатися центру, усі вершки злизати. Нічого, ми там теж незабаром будемо. Вперед, хлопці! Пильнуйте як след. Тут монолитовцев аж кишить. Я борт 020. Что-то не так. Слуховые галлюцинации. Да слышу. Черт, что это было? Все нормально. Нужная тревога. Гордон 20 падає. падает. Я база. Продолжание следовать точки значения. Это же наші ребята. Ми должны помочь. Виполняйте приказ СТ-4. Головні сили військових були зосереджені на прориві до Чорнобильської атомної станції. Барбет, я 0.30. Подходим к точке. 0.30. Там сбита пара радиохмической разведки. Пробей. Бардец. Я нормаль 30 понял. Полста второй, я полста первый. Похожу к точке. 54-й. Тут гандурасы зашевелись. Полста второй. Давай, давай этот ход. Да не упадим. О, сейчас я райдем. Полста первый у нас вроде чисто. Начинаем работать.

Найбільш важкий бій між бійцями моноліта та військовими розв'язується біля східних воріт. Монолітовці, крім звичайної стрілецької зброї, відстрілюються з гаус гармат і РПГ-7, а військових підтримують гелікоптери та БТР. Двигайся вперед. Пол 101. Прикрой Коршена. Как боеприпасами горючкой? Вордет, я был 101. По ПК две трети. У него выполняю. Всем Коршуна, огонь на входу. Вордет, я за покажу в точке. Коршина я сливаю вижу. Имею 200-го и 3-300-х. работа Більшість гелікоптерів відлітає від ЧАЕС, але кілька Мі-24 продовжують бій. Незважаючи на викид, що наближається, військові продовжують штурм. 49-й! Автомогін ухуй. Та з сутки. Квардієн, я конюк. У мене Анюк 5. Смотри на краем крыши. Брудел. Я лучше. На земле начинаю. Shut up your money. Воздух. Даю Походу, с Земля понял, сейчас обработаю! 98 сей. начинаю работу! Двордец, я грипп. На точке начинаю проезжение. Ладно, не вижу. Даю трансу. Понял. Готов, гад. 031, Коврюк, Сергей, на крыше. А, твою мать! Командир, левый движок. Сейчас, сейчас. Тяни, ну. Все. Колян, накрылся. Квартет, я 098. -й. Вижу разбитого 097-го. Операція «Моноліт» закінчилася смертю більшості військових та втратою всієї техніки. Доля п'яти гелікоптерів, що відлетіли від ЧАЕС до викиду, невідома. Через декілька тижнів військові вирішують провести нову спробу взяти ЧАЕС під свій контроль. Влітку 2012 року розпочинається операція Фарватер, яка теж зазнала повного провалу. Але це вже зовсім інша історія.